Що можна знайти на свалках в Норвегії? Розкажу, які цікаві речі я там знайшов, а ти підписуйся на канал та черкани декілька слів в коментарях. Це допоможе просувати контент та мотивує створювати нові цікаві відео для вас. Правильніше такі місця буде назвати не свалками, а станціями для переробки. Це спеціальні об'єкти для сортування та переробки відходів, де місцеві жителі можуть безкоштовно або за невелику плату залишати речі, що ще придатні для використання, або ті, що підлягають переробці. Переробні станції приймають різні типи відходів: метал, електроніку, меблі, будівельні матеріали, побутову техніку, садові відходи тощо. Мета – запобігти потраплянню речей на звалища та забезпечити їхнє повторне використання. На більшості таких станцій є спеціальні зони, де можна залишати або брати речі, які ще в хорошому стані. Багато людей віддають такі речі, які їм більше не потрібні, але які можуть стати в нагоді іншим. Такі зони часто працюють як міні-магазини, де речі можна взяти безкоштовно або за символічну плату. Таким чином вони отримують друге життя. До речі, багато таких речей відновлюються і потрапляють до спеціалізованих секонд-хендів, де їх можна купити за невелику ціну. Якщо вам цікаво, ставте плюс в коментарях, і я знімлю окреме відео про це. Найбільші переробні станції в Норвегії знаходяться в Осло, Тромсе, Ставангері та Бергені. Я живу далековато від цих місць, але поряд з Льордалом є хоч і невелика подібна станція, але багато чого цікавого там теж можна знайти. Це місце знаходиться в Капангері. Я вже їздив туди декілька разів. Основна моя ціль була роздобути годні велосипеди. Тому що, як я вже говорив, ми живемо на окраїні містечка і нам практично щодня доводиться їздити по десять-п'ятнадцять кілометрів то в школу на навчання, то дітей відвести в садок, то просто в магазин. Плюс до всього поряд немає газових заправок, щоб можна було хоч якось економити на пальному, і тому постійно приходиться кормити бензином свого ненажерливого кабана на ім'я Дойч. Тому велики – це то, що надо, як для економії, здоров'я і чудового проведення дозвілля з сім'єю. Декількома ходками я понабирав цілий сто з цих залізних коней і почав ліпити докупи з самих годних деталей в один велосипед. Не знаю чому, але цей процес приніс мені море задоволення а-ля конструктор для дорослих. Замінив резину, накачав колеса, якісь кращі педалі зняв з одного велосипеду, підтримувач для пляшки з водою з іншого, дещо замовив з Китаю, дещо купив на місці, використані донори відвіз на свалку, і в результаті в мене вийшло три класних велосипеди, ну і найменшому велобіг, які ще прослужать не один рік. Що скажете? Рахуєте доцільним знаходити речі на подібних станціях, чи ви це розцінюєте як копання по мусоркам? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати вашу думку. А я вам щиро вдячний за перегляд, усіх обійняв і чекаю на зустріч в нових відео.